Натуральна концентрована формула на основі ензимів для підвищення якості прання та безпечного видалення стійких забруднень. Містить комплекс ензимів широкого спектру дії. Проникаючи в структуру забруднення, ензими розщеплюють його на речовини, які з легкістю видаляються системою пар прального порошку. Таким чином, екоконцентрат залишає речі чистими і виводить навіть ті забруднення, що непомітні, але мають здатність накопичуватись і сприяють передчасному зношуванню речей. Може використовуватись для білих та кольорових виробів, бавовняних, віскозних, синтетичних та змішаних тканин. Засіб не підходить для виробів з вовни та шовку. Зберігає яскравість кольорів та захищає тканини від передчасного зношування. Підходить для використання у пральних машинах будь-якого типу та ручного прання. Ензими діють при температурі 30-40 градусів і через 15 хвилин після того, як нагрівальний елемент машини перестає працювати. Лайфхак! Для кращого виведення плям рекомендується нанести засіб на декілька хвилин на забруднення, попередньо зволоживши його. Потім випрати у зручний спосіб. Для підвищення якості прання додавайте плямовивідник до основного засобу для прання, окрім делікатних тканин.